У 17 столітті український козак і мандрівник Юрій Франц Кульчицький привіз у Європу невідомий чорний напій. Кульчицький вперше спробував каву у турецькому полоні, вивчив секрети її приготування і відкрив її смак європейцям. Козак і авантюрист любив розказувати героїчну оповідку, як 1683 року він врятував Відень від турецької навали, а замість винагороди попросив віддати йому мішки з кавовими зернами. З того часу у Відні почалась кавоманія, яка поширилась на весь світ. А сам Юрій Кульчицький став національним героєм Австрії і відкрив у її столиці першу в Європі кав'ярню. Він завжди відвідував її в українському строї і найбільше любив пригощати кавою жінок. Юрій Кульчицький, поціновувач кави, народжений в Україні.